Жіночі спідниці Esmara. Довжина спідничок міді. Загортається одна на одну. На поясі взаді присутня резинка. Застібається на гудзичок та збоку зав'язується. Тканинка дуже легенька, подібна до тканинки жатки. Розмір S. Така ж моделька в темно-синьому кольорі. Розмір L. Рожева спідничка в розмірі М та L. Такі ж спіднички в упаковці. Розмір S, S, M, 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 S, L, M та М.